А, ми в блок вперлись сюди. О, земля. Все, ми вже під, під, наближаємося наверх. Ні, не наближ... ну, майже наближаємося. Якщо тут ґрунт, значить ми вже майже на місці. Так, треба вилазити звідси. Ну, що ми так далеко запхались? О, нарешті вилазимо. Все, вилазимо, нарешті. Все, вилазимо, тому що вже починає показувати це саме. Бачите, по карті. Ми вже підбираємося до, до вершини нарешті, тому що вже починає показувати, що ми десь уже рядом.